Друзі, всім привіт! Це відео буде дуже крутим. Даже музяка дуже крута. Но сьогодні буде відео для тих, хто ніколи ще не бував в Ужгороді. І ви побачите самі круті міста. Так що давайте почнемо з самого першого.
Breathing underwater isn't hard at all.
Оце дуже круте місто. Я тут раніше працював. І, блін, зараз дуже красиві види відкриваються. От туди це теж дуже круто. І це красота. Так, опа, вообще тут кафешка, то от ця будівля, це кафешка, це вообще Панонія. От, якщо хочете побачити. Опа, там, конечно. Опа. І вообще це самий центр міста. Самий центр прям. І тут дуже круто. Зараз у мене, на жаль, не виходить взяти і замовити щось там, тому що давайте вам покажу. А поки я йду і показую, блін, давайте ставте лайки, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночки. Так. От, друзі. Але, на жаль, не побачите. Ну там, коротше, дофігіще народу. І поки що не виходить у мене тут щось придбати. Тому що я хотів обрати самий топовий вид, це вид на цей готель. Там є тераса дуже крута. Тобто не тераса, а просто <laughs> диван із столиком і вид такий красивий. І що? І щось попити. Ну, як я раніше дивився, тут меню не дуже дороге, тут все доступне, тут як і в центрі просто. Експресо приблизно 39 гривень чи 40. Це доступні ціни і достатньо нормально. Не то, що в Буковелі 80.
You breathing for the life I once tried to find.
Друзі, я вже забув напомнити те, що я не буду розповідати тут про якісь там ужгородські замки, це все. Тому що я впевнений, що ви вже цього ригати хочете, як і я сам. Тому що, ну, вже тисяча і один раз про це казали. Тамки, Ужгородський замок, прийдіть до нього. Тамки ще до чогось підіть. Та нафіг воно надо, просто йдіть в отакі самі топові міста. Також, друзі, пропоную вам підійти на вулицю Сакур. Вроді би тут Сакура, якщо я не помиляюся. <laughs> Но це дуже красиво буде виглядати десь всередині квітня, коли будуть дуже красиві сакури. Можете переглянути навіть фото минулих років, і ви побачите, що це невероятне явище. Також, друзі, рекомендую посетити реально саму топову набережну міста Ужгород. Це саме краще, там є друга, но вона така собі, скажімо, но теж, якщо хочете, рекомендую посетити. І от побачити такий вид.
Вот, друзі, самий кращий тренажерний зал у місті Ужгород. Знаходиться по набережній. Коротше, якась набережна, я не знаю, як називається, але там от друга набережна, тут оця. <laughs> Так що пішли до них.
Breathing underwater isn't hard, I try.
От, все, друзі, я вже потренувався. Мало вам відривок закинув, як я тренуюся, але це не повна тренування, я в минулих відео вже показував, що це за тренування. Заходьте в підсказки, друзі, і там бачите це відео. Там тренування дуже проста, дуже легка, дуже швидка і результат дає хороший. Так що давайте, залітайте. <laughs> А тепер ми йдемо в наступне місце. Вот, друзі, початок Боздоського парку. І оце його знаменитий міст. Він завжди махається і скрипить, таке якби дорос упав. І через це він такий страшний. Ось такий, друзі, Боздоський парк. Ну, взагалі, я полюбляю по цьому парку ходити і як весною, так і осінню, так і літом. Блін, це саме топовий. Коли воно ще зацвіте, коли буде зелене, взагалі буде красота. Тому що зараз це все таке коричневе, то <laughs> б. І взагалі, сам парк по собі крутий, тому що він огромний. Два, є куди пройтися. І три, це атмосферно. Тобто тобі не треба виходити там кудись в ліс або куди, ти просто вже в лісі. Також погляньте, друзі, тут будується на Боздоші отакий красивий будинок. Не одна секція, а ще декілька буде. Ну це взагалі красота, ось цей, блін, балдеж. Друзі, от ще один будинок, дуже крутий. І там ще будується, і ще будується. Коротше, їх дофігіще тут. А також самі сасні тачки їх прямо тут. Мерс і Порш. Коротше, я обожнюю вообще цю по факту це набережна, ну і дорожка. Тому що тут дофіга мотивації. Я як і обожнюю будинки такі огромні, красиві прям. І тачки обожнюю. І тут прямо ще така бруківка, теж вообще все красиво зроблено. Що хочеться, щоб весь Ужгород в цій бруківці був. <laughs> Знаєте, як червоний колір, це як червона дорожка. Думаю, ви розумієте, про що я. І навколо теж дуже все круто виглядає. Так що, якщо вам сподобалось це відео, ви знаєте, що робити, вже на початку казав. Також можете підтримати мене тут і також мотивації вам, друзі. І просто удачі!
To find, one strike to find, one strike to find, one strike to find, one strike.